Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Якщо вас, власне, як і мене, восени особливо тягне на трилери, детективи, то я сподіваюся, це відео має бути для вас цікавим. Зараз я дуже часто у своїх книжкових колег бачу у відео, що вони говорять про те, що на осінь обов'язково планують читати різні трилери, детективи, влаштовують навіть марафони на цю тему. І загалом усі навкруги восени асоціюють цю пору з таким жанром книжок. І я в якийсь момент задумалась, а чому? Тому що, власне, і я так само асоціюю осінь з трилерами, мені хочеться читати в цю пору такі книжки, і я не одна така, таких людей дуже багато, тому мені стало цікаво, чому так, чому осінь асоціюється з такими книжками, і чому саме восени, не взимку, не навесні, не влітку хочеться читати такі книжки. Я трошки дослідила це питання і вирішила, що ця інформація доволі цікава, і її буде достатньо для того, щоб розповісти про це у відео. Тож це відео буде складатися з трьох таких частинок. Перша частинка, я розповім в ній взагалі про те, чому загалом нам подобається читати трилери, детективи, чому цей жанр такий популярний. Напевно, це один із найпопулярніших загалом жанрів у книжках, і їх читає найбільша кількість людей. Бо це книжки, які дійсно захоплюють, затягують і які здатні витягувати з нечитуна, які здатні закохати в читання і тому подібне. Друга частинка цього відео буде присвячена, власне, основній тематиці, чому нам цікаво читати трилери і детективи саме восени і чому ця пора асоціюється з цим жанром. І третя частинка відео буде складатися з моїх особистих рекомендацій, таких от атмосферних книжок, які я рекомендую вам до прочитання восени. Осені залишилося ще майже два місяці, тому я думаю, ви зможете собі запланувати якісь із цих книжок, зберегти собі їх на заміточку або запланувати навіть на наступний рік. Отож, почнемо з першого пункту. Психологічна така сторона, чому нас ваблять трилери. Загалом мені навіть в коментарях під якимось відео, здається, про якісь книжки Кінга задавали питання про те, чому мені подобається, чому я взагалі читаю якісь такі Страшні, моторошні, якісь неприємні книги, в яких відбуваються якісь такі напружені дуже моменти. Я, здається, в тому відео розповідала про те, що іноді книгу хочеться навіть відкладати. Вона настільки напружена, настільки тебе перенаповнюють ось ці от якісь страшні емоції, якісь просто такі напружені якісь сюжети, що хочеться відкласти книжку на потім. То чому ж, власне, хочеться до цього повертатися? Що це за садомазохізм? І особливо це стосується теперішнього часу, коли загалом стресу і адреналіну навкруги достатньо, і пункт про те, щоб отримати якусь невеличку дозу адреналіну, він, напевно, не дуже зараз працює, тому що, мені здається, зараз його більш ніж достатньо. Тож, чому хочеться читати такі книги, чому ми всі їх читаємо, не дивлячись навіть на те, в якому середовищі, в яких подіях ми зараз перебуваємо. Так от я нагуглила, що є таке поняття, як керований страх. Тобто, коли ми читаємо ось такі от напружені сюжети, це, напевно, стосується також і фільмів, коли ми дивимося всілякі страшилки, якесь таке моторошне кіно, і так само, власне, читаємо подібні книги, ми здатні контролювати ситуацію. Ми занурюємося в цю атмосферу моторошності, невідомості, напруги, але при цьому ми керуємо своїми емоціями, керуємо своїм страхом, тому що ми самі перебуваємо в безпечному середовищі. Ми можемо читати про те, як хтось тікає від маньяка, як маньяк наздоганяє когось, але при цьому самі, переживаючи усі ці емоції, ми розуміємо, що ми знаходимося у безпеці. І це дає відчуття ось такої емоційної розрядки, коли ми можемо відчути якийсь страх, якусь таку неприємну емоцію, але при цьому ми самі тут лежимо закутані пледиком, п'ємо чайок і розуміємо, наш мозок розуміє, що ми знаходимося у безпеці і з нами все окей. І це от відчуття контролю, контрольованості ситуації, контрольованості своїх емоцій, воно дає таке відчуття внутрішнього спокою. Плюс до того контролю відноситься і інтенсивність ось цих от емоцій, які ми зараз відчуваємо. Тобто ми знаємо, що ми в будь-який момент можемо закрити книжку, як я вже казала, відкласти її, випустити трошки цю напругу, переключитися на щось інше, на якісь хороші емоції, інші просто емоції, і повернутися до цих емоцій, коли ми будемо готові. Отримати цю дозу напруги в той момент, коли ми будемо готові до цієї напруги. Тобто вона не застає нас зненацька, це не прокинутись від вибуху, це та напруга, на яку ми йдемо свідомо і яку ми можемо повноцінно контролювати, в будь-який момент закрити книгу і переключитися на щось інше. Ще одна причина читання таких книжок – це можливість трошки випустити пар. Це, власне, схоже на те, з чого я почала, але коли ви співпереживаєте персонажам, ви ніби опиняєтесь з ними там, в замкненій кімнаті, ви разом з ним тікаєте від злочинця або від якогось монстра і переживаєте частково всі емоції цього персонажа, ніби опиняєтесь разом з ним в цій ситуації. І коли персонаж долає якусь перешкоду, коли він виживає або навіть не виживає, але для нього це все в будь-якому випадку закінчується, Ви, як читач, також переживаєте ніби такий катарсис звільнення від ось цієї напруги, яку ви пережили разом з персонажем. Тобто ви, буквально знаходячись у безпеці, маєте змогу пережити якісь ось такі от дуже напружені негативні емоції разом з персонажем і так само звільнитися від цих негативних емоцій, коли це все закінчиться. Але при цьому ви, на відміну від персонажа, сидите у себе в ліжку, на дивані і перебуваєте в цілковитій безпеці. Ну і останній пункт цієї частини, він, напевно, найбільш очевидний, але не менш важливий, це задоволення від розгадування загадки. Навіть якщо це не детектив, в якому дійсно треба прям подумати, спробувати разом з детективом розгадати, в чому ж там причина всього цього розслідування, навіть коли сюжет може бути не дуже замисловатий, не такий, в якому вам треба дійсно прям напружуватись, думати, спробувати розгадувати загадку, в будь-якому випадку такі книжки з непередбачуваним фіналом, з якимись закрученими такими сюжетами, вони змушують трошки ці шестеренки крутитися, і навіть підсвідомо ви все одно якось будуєте свої здогадки. Хто ж там може виявитися поганцем, хто в цьому чому замішаний, чим може книжка закінчитися. І оцей от процес здогадок, думання, він загалом дуже цікавий. А коли ви доходите до розв'язки, відчуваєте полегшення від того, що ви дізналися те, що вас тривожило весь цей час, те, про що ви так наполегливо думали, які собі там теорії складали, і от ви нарешті дізнаєтеся, чим все закінчилося. Плюс, якщо у вас були правильні якісь здогадки, ви розгадали фінал або там здогадалися про якісь частинки цього фіналу, ви відчуваєте приємне полегшення і при цьому задоволення від того, що ви взяли участь в такому розслідуванні, в розгадуванні певної задачі, і ви її розгадали, або принаймні вам розказали, як розв'язати цю задачу, і ви відчуваєте від цього також полегшення. Ну і тепер перейдемо до другої частини про те, чому осінь саме асоціюється з усім тим, про що я вам розказала попереду. Загалом в усьому цьому є такий певний також психологічний аспект, і він доволі очевидний, лежить на поверхні. Восени переважно ми більше часу починаємо проводити вдома, на відміну від літа, коли дні довші, ми більше проводимо часу на вулиці, гуляємо, зустрічаємось там більше якось з друзями. То восени, коли стає холодніше, коли раніше темнішає, коли за вікном не дуже хороша погода, ми більше часу все ж таки проводимо вдома. І відповідно наш мозок отримує менше якихось хороших, прикольних, цікавих емоцій і вражень. Тому нас, власне, психологічно тягне до якихось цікавих історій, до чогось такого захопливого, непередбаченого, чогось такого, чого у нас немає зараз в житті і чого нам в житті не вистачає. Звісно, що навряд чи вам не вистачає маньяка якогось в житті, але тут вже варто повернутися до перших пунктів, про які я розповідала. Друга причина, чому осінь пов'язана з цими жанрами, це сама атмосфера природи. Тобто осінь сама по собі ось така от дуже похмура, Зі своїми загадковими туманами, шелестячим листям, з цими постійними дощами. Вона сама по собі така трошки мрачна, трошки загадкова, і тому дуже очевидно, що вона асоціюється з відповідними текстами, з такими ж загадковими, з такими ж темними і похмурими. І окрім погоди за вашим вікном, самі автори також в трилерах, детективах дуже часто використовують осінь як тло до подій, які відбуваються в їхній книзі. Звісно, що це не правило для всіх книжок. Дуже багато трилерів, детективів є зимовими, взагалі герметичними, де події там відбуваються просто в якомусь будинку і погода там за вікном не має ніякого значення. Десь в морі, влітку, в спеку, в цілому історії просто різноманітні, але все ж таки осінь або навіть натяки на осінню погоду, вони дуже часто фігурують таким тлом допоміжним в трилерах і детективах. Коли рясний дощ змиває сліди злочинця, коли ти повертаєшся з роботи і вже на вулиці обов'язково темно, і десь там зашелестить якесь осіннє листя і тебе це злякає. Коли подує вітерець і в тебе одразу йдуть мурахи по шкірі, чи то від холоду дійсно, чи від того, що ти відчуваєш щось неладне. І ось ця от осіння атмосфера, ось ці от атрибути осені, вони дуже часто фігурують саме тлом в трилерах і детективах. І також останній, але не менш важливий пункт всьому цьому – грають традиції. Якщо повертатися до ось цієї атмосфери темряви, холоду, то сюди цілком може підійти і зима. Взимку ще більш холодно, ще більш темно, на вулицю ми ще більш не виходимо, але при цьому з трилерами і детективами асоціюється саме осінь. То якщо ми говоримо про зиму, тут в асоціаціях спливають все ж таки зимові свята, такі як Новий рік, Різдво, День Святого Валентина, Миколая. Загалом такі дуже магічні, приємні, родинні свята, які трошки стирають атмосферу такої мрачності, холоду і дають на заміну атмосферу саме святковості, якогось затишку, коли всі готуються до свят, метушаться, навколо все там в вогниках, то в осени є загалом єдине свято, таке саме осіннє, яке перше приходить на згадку. В Україні його святкують не так сильно, і це не є таким уж прям святом, але якщо говорити, наприклад, про Америку, це прям повноцінне свято, яке дуже широко прям святкують. Я думаю, що ви розумієте, що я говорю про Геловін, і це осіннє свято, воно, звісно, не про затишок, не про сімейні якісь посиденьки, а це свято з усілякими монстрами, демонами, якимись привидами і усілякими можливими страшилищами. І, звісно, що декорації цього свята, саме взагалі свято, його атмосфера, воно так підсилює інтерес до всього такого жахливого, чогось таємного, містичного, фантастичного, інтригуючого. І навіть якщо ви самі не відзначаєте ніяк цей день, то те, що відбувається навколо вас, воно все одно трохи впливає на цю атмосферу. Декорації в кафешках, якісь пости в соцмережах, які також прикрашають всілякими такими штуками, воно створює загальне таке тло до таких от містичних всіляких штук.
І, власне, після того, як ми розібралися з тим, чому нам подобаються трилери і чому нам хочеться читати їх восени, я тут склала біля себе величезні стопки книжок, трилерів і детективів, які я можу вам рекомендувати до прочитання саме восени, які можуть подарувати ось цю от осінню атмосферу, підкріпити її, доповнити, ну і загалом виявитись дуже цікавим, класним чтивом. Буду починати дуже рандомно, здебільшого майже всі книги, що тут є, це книги, які я читала і які я прям можу радити. Бо в мене є декілька книжок, трилерів, детективів, які я прочитала, але які для мене не асоціюються саме якось з осінньою атмосферою, або вони мені просто суб'єктивно не сподобались, тому я їх не додаю в цю добірку. І почну, напевно, я, звісно ж, з кого ще, зі Стівена Кінга. Книжок в мене його дуже багато, але я не можу сказати, що вони прям всі в мене асоціюються з осінню. В нього є такі більш все ж таки зимові історії, є більш якісь такі психологічні трилери, які менше дають ось цієї атмосфери загадок, якоїсь містики, а більше про все ж таки людину і їхні якісь там думки і характери. Але я взяла тут три книги, які в мене найбільше асоціюються з цією порою, і які я просто дуже люблю і хочу вам порадити. І перша така книга – це «Салемово лігво». Це книга про вампірів. І, ну, тут склалося все, що можна. Тут така є трилерна частина, просто цікавий закручений сюжет, і при цьому тут є вампіри, а що ще треба восени, окрім вампірів. Друга книжка його – це «Інститут». Я навіть не можу пригадати, яка пора року є тлом саме в цій книзі, коли саме відбуваються тут події, але вона настільки для мене напружена і цікава, що дуже ідеально підходить до осіннього читання. І третя книжка – це «Під куполом». Це взагалі одна з моїх найулюбленіших книжок Стівена Кінга. Вона величезна, але розповідає всього про три або чотири дні. І дуже-дуже напружені, дуже цікаві, коли місто накриває куполом. Там, здається, якраз таки навіть по книзі осінь, і там є такі моменти, пов'язані з природою, з листям. І ось цей товстунець можна читати прямо протягом всієї осені, можете починати прямо зараз і дочитувати аж до кінця листопада. Просто супер атмосферна, супер напружена і дуже-дуже цікава історія. Далі буду просто витягати книжки в тому порядку, в якому вони лежать. Супер цікавезний і один з моїх найулюбленіших детективів за все життя. Це «Правда про справу Гаррі Квеберта». Це теж такий товстунець, тут, здається, сімсот, да, сімсот сторінок, але вони про-, проминають просто дуже швидко. Це історія, яка не відпускає. Тут ось це от відчуття розгаданої загадки, воно дає таке полегшення, тому що ви з цією книжкою живете ось ці от сімсот сторінок, гортаючи від розділу до розділу в намаганні розгадати цю загадку, будуєте просто мільйон теорій, в кожній з яких ви впевнені, що ви прям на правильному шляху, але кожен раз помиляєтесь. І коли ви в кінці доходите до цієї от розв'язки, розуміння, що ж там відбувалося впродовж цієї книги, це дає відчуття такого емоційного полегшення, просто надзвичайна історія. Подібне я можу також сказати про «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Тут теж ви відчуваєте величезне полегшення від того, що ви нарешті розібралися, з цією історією, але тут навіть не з загадками, а загалом з усім, що відбувається в цій книзі. Вам настільки незрозуміло, що відбувається, і зрозуміло в той же час, але так хочеться, щоб вам просто пояснили, що таке Present Simple. І коли в кінці автор дає ось цю от розв'язку, яку ви також в цілому можете по-своєму інтерпретувати, це дає відчуття ось цього полегшення, і при цьому книжка ну настільки цікава і, і, і просто неймовірна, що я її можу радити читати взагалі будь-коли, головне, щоб ви її прочитали. Тут взагалі події відбуваються взимку, і там прям сніг випадає і все це, але для мене це все одно таке більш осіннє читання. Також книга, події якої відбуваються начебто взимку, але для мене це один із найулюбленіших також трилерів і детективів, який, до речі, люблять далеко не всі. Це «Усі в моїй родині вбивці». Це трошки нетиповий детектив, тому що тут автор ламає третю стіну, четверту стіну, <laughs> і він ем, через сторінки розмовляє і спілкується зі своїми читачами. І я чула по відгукам, що дуже багатьом заважають його коментарі, типу, дядя, вийдіть звідси, я сама тут прочитаю, що тут написано. Але мені дуже сподобався особисто цей прийом, коли автор спілкується з тобою через текст і сам допомагає розв'язувати тобі ось ці от загадки, цю детективну історію мені дуже-дуже сподобалося. І сама детективна історія дуже цікава, закручена, з декількома там поворотами в кінці, але і те, як книжка ця написана, мені дуже-дуже подобається. Ця книжка, до речі, увійшла в топ моїх книжок двадцять третього року. От дивіться, скільки в ній тут стікерів. Пачум, пачум. Також дуже непогані трилери, які можна читати в цей період, це книги Тес Геррітсен. У мене тут хірург, я поки читала тільки одну книжку. Це медичний трилер. Тут багато деталей пов'язані з тілом людини, з якимись там розрізаннями, багато кривавих таких моментів, тому тут на любителя, якщо ви любите трилери трошки такі гидкенькі, то от її книги прям ідеально підійдуть. І плюс це такі напружені історії, від яких хочеться закрити вікна і перевірити, що ти точно в безпеці, до тебе в вікно ніхто там не влізе. Також, говорячи про медичні трилери і з дуже-дуже гидкими описами, це книги Саймона Беккета. Я прочитала поки дві: «Хімія смерті» і «Записано на кістках». Цієї осені планую прочитати третю частину. І це дуже-дуже цікаві і дуже такі якісь нетипові детективи, тому що тут розслідування засноване не на якихось звичайних там доказах, а на тому, чому спеціалізується наш головний герой. Він якийсь, я забула його професію, суть його розслідування полягає в тому, що він досліджує, як саме вмерла, як саме була вбита жертва, по тому, як вона розкладається, які там личинки, мухи завелися, як давно вони там завелися, або як в другій книзі по кісткам, ну, тобто по таким дуже нетиповим штукам.
І тому саме розслідування, воно доволі таке цікаве і дійсно не в дуже багатьох книжках таке можна зустріти. Таких описів тут багато, воно не дуже приємне до читання, але книги дуже-дуже цікаві, і детективна частина дійсно втримає в напрузі аж до останньої сторінки. Також до не дуже приємного сюжету, і насправді це одна із таких прям найважчих в читанні книжок, найважчих саме емоційно. Української авторки це «Проти ночі» Поліни Кулакової. Ця книга дуже невеличка, але вона викликає ну стільки емоцій. Тут також є ось ця детективна частина розслідування, коли ви нарешті в кінці дізнаєтесь, хто в чому винен, що насправді трапилося. І тут також є дуже-дуже багато всіляких описів, дуже неприємних того, що відбувається там із людьми, із тваринами. І така важка книга, але при цьому читати її восени, мені здається, прям ідеально. Я читала минулого року і робила прям атмосферне таке геловінське читання. І там я читала три книги впродовж цього відео. Перша книга була «Останній дім на безпечній вулиці». Вона дуже чудернацька, дуже незрозуміла і дивна, але при цьому для мене вона прям задала тон всьому відео, настільки вона мені сподобалася, і настільки вона була і непередбачувана, і дивна, і цікава одночасно. Тут в якийсь момент історія починає розповідатися від імені кішки, і все стає настільки по-чудернацькому незрозуміло, але в кінці все стає на свої місця, все пояснюється, все стає зрозуміло. І при цьому ви прям усвідомлюєте, наскільки крута, наскільки глибока і цікава ця книга. Мені прям дуже-дуже зайшла. Я не отримала від неї того, чого очікувала, якогось такого геловінського моторошного читання. Це трішки не те, але книга виявилась дуже класна, і все одно на осіннє читання вона прям ідеально підійде. Другу книгу я читала «Гонитва за Бугіменом». Теж я переживала, що ця книга може бути дуже такою кривавою, дуже моторошною, де там герої будуть бігати від того бугімена, і я буду бігати там разом з ними. Але ця книжка теж виявилась трохи інакшою, вона така написана в стилі документалістики, але при цьому мені теж на диво сподобалося. Перші декілька сторінок, там сторінок може десять, коли автор чомусь вирішив написати історію міста, в якому відбуваються ці події, воно звучало і трохи як вижимка із Вікіпедії, і було, як на мене, трохи недоречним. Тому якщо ви починаєте читати цю книгу і от зупинились на цих пару сторінок, то просто можете їх навіть прогорнути, якщо чесно, <laughs> я дозволяю. Мені здається, вони не дуже якось взагалі впливають на все, що відбувається в цій книзі, але можу трохи відлякнути. Пропускайте ці сторінки або просто прочитайте їх і не фокусуйтеся на них, не робіть висновок про книгу з цих сторінок, тому що далі починається доволі цікава історія. Не така моторошна, але вона теж про от вбивцю, про цього от бугімена, і доволі цікава, трохи незвично написана, класна історія. І третя книга, яку я читала в межах цього от відео до Геловіну, це була книга Агати Крісті «Вечірка на Геловін».
І тоді якраз вийшов фільм по цій книзі, і я подивилась фільм перед тим, як прочитати книгу, і мені дуже сподобався фільм, і я сподівалася, що навіть по назві «Вечірка на Геловін» книга має от подарувати дуже геловінський настрій, може розповісти про якісь прикольні геловінські традиції, але насправді я якось не можу прям радити цю книгу, бо мені було надзвичайно нудно, і при цьому якось навіть детективна лінія була не дуже цікава, і геловінської атмосфери було не так багато, хоча фільм мені дуже сподобався, прям на диво із усіх фільмів по Агаті Крісті, мені здається, це найкращий фільм, і він дуже-дуже атмосферний. Але при цьому Агату Крісті я вам все одно принесла, я взяла насправді першу книжку, яку в мене лежала зверху, бо особисто я трішки начиталась вже Агати Крісті, і зараз її на осіннє читання не беру, але перед цим в мене осінь не обходилась без її книжок, і мені здається, у більшості в цілому Агата Крісті асоціюється якраз таки з осінніми читаннями, через те, в якому жанрі, власне, вона пише. Це такі дуже маленькі, дуже затишні книги, які прям так і хочеться взяти і прочитати там за декілька осінніх вечорів. Тому тут також можна вибирати, наприклад, книжки Агати Крісті. В неї вони не те, що поділені по сезонам, але є книги, події яких відбуваються там влітку або в якомусь там дуже жаркому Єгипті, які відбуваються взимку і, відповідно, які відбуваються восени, там з дощами, з якоюсь такою атмосферою, і їх також можна класно брати на осінні читання. Ще книжка, яку я прочитала буквально нещодавно і від якої отримала стільки задоволення, яку вам з превеликим задоволенням можу радити, це «Виживуть п'ятеро» Голлі Джексон. Я розповідала про неї в попередньому відео з прочитаним і також робила влог по ній на спонсорському каналі. Дуже-дуже напружена історія, яка от ідеально підходить під усі ці описи, які я розповідала вам перед цим, про відчуття задоволення від розв'язки, від оцих от напружених подій, коли ти прям відчуваєш себе в трейлері разом з цими шістьма людьми, підлітками, і разом з ними намагаєшся розібратися, що ж там відбувається, злишся на тих же персонажів, що і вони. Коротше, дуже класна історія, дуже напружена. Якщо цікавить більш детальний відгук, то переходьте на відео, де я розповідаю про цю книгу, але вам поки її дуже-дуже рекомендую. Взагалі, також ще одна книга цієї авторки «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», це також трилер, але він такий підлітковий, що в мене якось він і не асоціюється з осінню чомусь. Він більш легкий, більш смішний, плюс я його, можливо, через те, що читала якраз таки влітку, він в мене більш з літом і асоціюється. А ось ця от історія, вона така прям для мене осіння. Також книжки автора, точніше авторки, яку я не можу не порадити в цій добірці, це книжки Роберта Галбрей, Галбре, Галбрейта, Галбрейта? Роберта Галбрейта, точніше Джоан Роулінг, і в неї просто фантастичні детективи. Вміє вона писати не тільки про Гаррі Поттера. Я насправді тільки ось цю от книжку взяла, тому що я тільки її навіть не прочитала, а почала читати. Я її почала або минулої, або навіть поза минулої осені, і в якийсь момент зупинилася, не пам'ятаю чому, І так і не можу повернутися до цієї історії, але я від дуже-дуже багатьох знаю, що це просто неймовірні детективи. І в усіх добірках найкращих детективів я завжди бачу книжки цієї авторки. Це перша частина, їх там уже вийшло штук сім, шість, не знаю, дуже багато. І всі вони дуже великі і дуже атмосферні, дуже класні. Я думаю, що на осіннє читання підходить просто ідеально. Ще одна книжка, про яку хочу вам розказати, це «Сім смертей Евелін Гардкасл». Це із розряду книжок, якщо вам от хочеться включити свій мозок і прям подумати, попітніти. Тут є цікава детективна лінія, яку ви будете розгадувати разом з головними персонажами, але окрім цього, тут такий заплутаний і незвичний сюжет, в якому треба прям повиписувати навіть щось, подумати, поскладати ці пазлики, спробувати в усьому цьому не заплутатись, щоб взагалі розуміти по ходу діла, що там відбувається, хто ким є. Але якщо от любите такі книги, якщо є настрій не розслабитися з книгою, а трошки піднапрягтися, то це дійсно дуже цікавий і доволі такий нетиповий трилер. І ще один, як на мене, нетиповий трилер, який я вже люблю всім серцем, це книга «П'ятеро». Я її також прочитала відносно нещодавно і, напевно, вже всім і всюди про неї розповіла, тому що мені вона дуже-дуже сподобалася. Тут така є антиутопічна частина історії, тому що у нас світ, який є перенаселений людьми, і людям доводиться робити вибір після сімнадцяти років, як їм жити, в якому, так мовити, форматі. І ось ця частина книги, вона така дуже незвична, дуже цікава, але при цьому тут є, звісно, така детективна лінія, бо там зникає один із персонажів, ніхто не розуміє, як це відбулось, чому, і протягом всієї книги йде розслідування того, що, чому і як сталося. Дуже-дуже цікава, дуже незвична книга, яка при цьому змушує до роздумів в хорошому сенсі. Просто цікаво навіть подумати над тим, який вибір ви б зробили, ким би ви стали, в якому б форматі жили після сімнадцяти років. Дуже цікава, дуже класна книжка, дуже її рекомендую. І остання книга, про яку хочу розказати і, напевно, трішечки анонсувати майбутнє відео, це книги Рут Веа. У мене тут «Поворот ключа». Вона ще, бачите, запакована, навіть я її ще не розпаковувала і, відповідно, не читала, але цієї осені буду знайомитись з цією авторкою. В мене в планах зробити відео знайомства з цією авторкою. Скоріш за все, я буду брати цілих три, можливо, дві, але, скоріш за все, три її книги. І буду читати їх, розповідати свої враження, порівнювати якось їх між собою, з якої книжки, можливо, краще починати знайомство, яка із них краща, яка гірша, яка цікавіша. І мені здається, поки я не читала, свої суб'єктивні якісь враження не можу сказати, але по суспільним загальним відгукам можу сказати, що ці книги також дуже-дуже цікаві, напружені, динамічні, легко читаються і от ідеально мають підходити на осінь. І на цьому, власне, все, друзі. Я сподіваюся, що вам було цікаво, бо мені було цікаво дослідити цю тему, розібратися в тому, чому хочеться читати такі от дійсно моторошні, якісь страшні, дуже напружені книги, і чому це хочеться робити саме восени. Сподіваюсь також, що я змогла поділитися з вами цікавою добіркою, і ви якісь книги зберегли собі на осіннє читання. Пишіть обов'язково в коментарях, чи відгукується вам взагалі ця тема, чи дійсно і вам так само хочеться читати трилери, детективи восени, які книжки цього жанру ви запланували собі на цю осінь або вже встигли прочитати, і також, можливо, які книжки ви зберегли собі на майбутнє з тої добірки, яку запропонувала я. А я дуже дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео. Па-па!